В ефірі програма «Єдина країна». Мене звати Вікторія Пластун. Вітаю вас. Вже 2 роки минуло з початку Революції Гідності, і тому на цьому тижні ми говоримо лише про події, які були під час Майдану, а також намагаємось робити висновки, що все-таки змінилось в нашій державі. Сьогодні ми поговоримо про це з заслуженим лікарем, головним координатором медичної служби Євромайдану, а тепер ще й народним депутатом Ольгою Богомолець. Власне, хочеться почати з того, що, може, ви пам'ятаєте, я думаю, що це неможливо забути, коли 2 роки тому почалось все з мирних протестів студентів. Я знаю, що ви вже з перших днів їх підтримували. Чому ви тоді почали брати в цьому участь? Тому що, власне, виходили лише студенти, лише люди, а ви вже були титулованим, заслуженим лікарем. І, власне, ну, здавалось би, що от така допомога, наскільки вона була необхідна тоді від вас?
Знаєте, я просто завжди залишаюсь людиною. Тому що незалежно де ти, чи ти народний депутат, чи ти просто лікар, чи ти вчитель, потрібно ходити босими ногами по землі. Тому тоді ти зовсім інакше сприймаєш життя. Власне, з перших днів мені зателефонував Єгор Соболєв і каже, до нас люди приходять багато, комусь погано, у когось тиск, прийшли когось. І я відправила, відрядила своїх медсестер, які, власне, там з перших днів міряли тиск і старалися підтримати тих людей, які втрачали свідомість чи були, власне, якісь проблеми зі здоров'ям. А от головні події, власне, для мене, вони почались 1 грудня, тому що саме 1 грудня, після того, як був розігнаний Євромайдан вночі, коли люди вийшли масово на адміністрацію президента, тоді мені подзвонив ще один журналіст Тимур Ібраїмов і каже, їдь негайно сюди, бери всі медикаменти, які у тебе є, потрібна допомога. Я в своїй лікарні розстерилізувала операційну, забрала бікси, все, що в мене було, бо це був вихідний день. І приїхала, власне, з тилу адміністрації президента, вже якраз саме таке пеклом приїхали, встигли надавати допомогу. Потім я поїхала в лікарню швидкої медичної допомоги, де потрібно вже було рятувати людей.
Це була та ніч, коли от, власне, били студентів. Я правильно розумію, про що ми говоримо?
Це було вже після тієї ночі.
Це на наступний день було.
Тобто в ніч ми не знали, що відбувалось, власне, в ніч, а 1 грудня, вже коли люди вийшли під адміністрацію, і вже в наступну ніч, коли було багато заарештованих, було багато побитих, в тому числі і медичні працівники отримували дубінками. І далі вже, власне, я розуміла, коли люди почали виходити на вулицю, я мала досвід і організації медичної допомоги у 2004 році. Власне, я координувала, і тоді був телефон гарячої лінії 911.
які скрізь на всіх ми зголошували через Радіо Ера, через Свободу. Це був мій номер, який, власне, тоді повністю всю координацію я зорганізовувала. Я розуміла, що потрібно робити то саме. І досвід у мене є ще починаючи з революції на граніті, тому що ті студенти, які тоді були побиті, їм також не надавали медичну допомогу, і, власне, їх восьмеро лежало в мене вдома перебінтованими. І я знову купила телефони гарячої лінії, знову почала робити оголошення з радіо, щоб ті лікарі, які можуть долучитися, щоб вони долучалися, сиділи мої працівники, мої помічники, які цілодобово записували на цю гарячу лінію номери лікарів, які готові були прийти і долучитися. Потім, вже на третій день, власне, збору людей прийшли політики, тоді, ви пам'ятаєте, да, і я тоді пішла, тому що це був не мій формат. І я пішла знов-таки на Майдан і вже зорганізовувала інші служби, службу швидкого реагування, швидку допомогу, власне, Майдану, групи, які ходили між людей, і відповідала, власне, за силовий блок. Повністю у нас був політичний штаб медичний, до якого я свідомо абсолютно не була дотична. І у нас були силові, тобто були афганці, які забезпечували от всю медичну службу їх наметів, медичне забезпечення, медичний персонал я забезпечувала, вони також не дуже довіряли штабу. Тому ми жили в паралельних плоскостях, але це абсолютно не заважало нам абсолютно нормально координувати роботу, забезпечувати медикаментами. Я мала можливість, і, власне, знаєте, я зараз в минулому році якось не могла я ще переглядати кадри Майдану. От зараз цими днями йдуть багато ефірів, і я приходжу на ефіри і дивлюсь, що було на Майдані. Я цього ніколи не бачила. Ви не повірите, я, по-перше, не дивилась телевізор, а
Тому що ви весь час, мабуть, були там.
по-друге, у мене був інший Майдан. У мене були люди, які втрачали свідомість, у мене не вистачало медикаментів, у мене не їхали швидкі, у мене, це на початку, у мене були студенти і діти, яких били і яких мені треба було захистити від Беркуту, потім були вбиті, потім були тисячі поранених, потім були підпільні шпиталі.
Ви власними очами бачили от тисячі поранених, тисячі побитих. Якщо говорити про ті якісь цифри, ну, тим більше тоді, за режиму ще колишньої влади, ці цифри замовчувались, знівельовувались. Можна, от, якщо говорити, що і досі ми навіть не знаємо про масштаби, насправді, скільки людей постраждало, я не кажу про вбитих, я кажу лише просто про тих, хто стояв там, ночував, які проводили там просто кожну добу і потім починали в них падати сили, і вже про тих людей, які дійсно були і побиті, і ну, чи можна говорити, що насправді їх більше, ніж ми собі можемо уявити?
Насправді у нас була щоденна статистика, тому що у нас працювали 15 медичних пунктів в різних місцях. І потім вже, коли були поранені, у нас були медичні шпиталі. Були вони підпільними, були і в церкві Святого Василя греко-католицької, в Лютеранському соборі, на Лютеранській, прямо під адміністрацією президента, у людей вдома. І ми кожного дня знали, скільки у нас є поранених. Я можу цифри вам озвучити. Наприклад, 18 лютого, коли була мирна хода, і коли, власне, перший медпункт на самій дальній точці я розгортала в будинку офіцерів, в цей день у нас було 1500 поранених, які звернулися після побиття, після розгону мирної демонстрації, мирної ходи.
За один день.
І за один день, причому тяжко поранені, лише у мене на медпункті в будинку офіцерів у мене було 3 тіла, вбиті снайперами, і у мене були десятки людей, власне, у яких були простріляні очі, контужені, тобто це були тяжко поранені, яких, власне, ми потім не могли госпіталізувати в наші підпільні шпиталі, а змушені були розвозити по тих лікарнях, в яких ми не були впевнені і де потрібно було ще вночі чатувати для того, щоб нікого не вкрали, власне, після випадку з Ігорем Луценком.
За один день. Ми вже почали говорити про викрадення, про те вже найжахливіший той період, який довелося таки пережити. Хочу трохи ще повернутися таки до того початку. От ви коли виходили, я так розумію, що ясно, перше, що вас спонукало, це допомагати людям, тому що ви лікар, це ваше призначення, це ваша доля, можна так навіть сказати, я думаю. Але якщо говорити про якісь ідеологічні принципи, за що тоді стояв Майдан і що хотіли змінити ви в цій країні, коли тоді їхали на революцію?
Я, власне, прикладала максимум зусиль протягом всього часу, поки не почались вбивства, для того, щоб спробувати ситуацію в мирне русло перетворити. Тому що в моєму розумінні ті надглобальні помилки, які зробили політики, коли вони поставили лінію перед лінією чоловіків, які добами, тижнями стояли і в них культивувалась ненависть один до одних. Мова йде про силовиків, мова йде про, власне, і тих, які були там строкової служби, і про тих, хто стояв на Майдані.
Про сотні, які були по інший бік, про сотні, які захищали.
І я пробувала максимально через силові структури, через адміністрацію президента, через Марину Ставнійчук, які я пропонувала, давайте ми передамо вітаміни хлопцям, які стоять, давайте ми з ними поспілкуємось, давайте ми будемо пробувати налагоджувати діалог, тому що агресія наростає, збільшується.
В ті часи, коли був мороз мінус 20 градусів, у мене на Майдані вже з першої ночі були чіткі інструкції на кожному наметі, що не можна більше 20 хвилин стояти на вулиці, якщо ноги не чуєш, якщо ніс білий, що тобі треба зробити. У нас на Майдані не було відморожених. Натомість з того боку хлопці стояли годинами з відмороженими ногами, з пієлонефритами. Я вимагала тоді від силових служб, писала їм офіційні абсолютно звернення і листи, щоб вони міняли хлопці, ви хочете максимум півгодини, їх треба було міняти. Тому моя позиція була, що все, що відбулося, це була трагічна, глобальна помилка людей, які були при владі. І, власне, це призвело, вона не відбулась, власне, тільки при Революції Гідності. Якщо ми згадаємо Майдан 2004 року, згадаємо помаранчевих і синіх. Ми і тоді надавали допомогу всім. І всім лікарям я казала, що ми надаємо допомогу всім, хто є, незалежно від кольору, від всього. Лікарі – це ті люди, які не мають права на агресію. У нас є своє призначення – берегти життя. Так от, в помаранчеву революцію політики почали на власний розсуд ділити людей. Кожен свій електорат, посилюючи свою позицію. Наш прапор є з двох кольорів, він зшитий. І потрібно Україну максимально, у людей є різні цінності, різна історія.
Ми знаємо, що це вилилось потім, коли почала роз'єднуватись нація, коли почали бути протести з різних боків. Це так, але я просто коли питала, мала на увазі трохи ідеологію Майдану. Люди вийшли за Європу, вони хотіли змінити владу. От за що виходили ви і якісь оті основні гасла, які були тоді, на вашу думку, зараз вони виконані?
Абсолютно ні. Перші студенти вийшли власне, за євроінтеграцію. Всі решта, які вийшли 1 грудня, вони вийшли проти насильства за справедливість, і це був їх головний мотив, тому що вийшла вікова категорія, це були батьки, ну, батьки в віковому розумінні тих студентів, які побили абсолютно безпідставно вночі. І люди вийшли з демонстрацією владі. Так не можна поступати з українцями, не можна бити дітей. І, власне, головний посил все ж таки Майдану, це був посил за справедливість, за прозору країну без корупції і без брехні. Безперечно, євроінтеграція як той важіль і вектор, який дозволить країні бути справедливою і подолати корупцію, він, безперечно, був присутнім. Тому, якщо говорити все ж таки, що відбулось, то насправді в Україні сформувався, не сформувався, ні. Це точка відліку, це точка початку.
Початку процесів. Тобто революція – це не те, що має відбутися революція і еволюція свідомості. Тому що в один день ніякі якісні речі не трапляються. В один день можна зруйнувати, але збудувати потрібні роки. Так от, українці стали на шлях розуміння власної гідності, розуміння того, що ми є українцями, того, що тільки ми можемо захистити свою країну і, власне, взяти на себе відповідальність. Відповідальність за все, що буде відбуватись далі. І я категорично...
Те, що відбувається зараз. Ну от, ми почали вже говорити про ту ж саму боротьбу з корупцією. На вашу думку, ця робота, вона достатньо ведеться? Чи все-таки ви тепер в парламенті, ви тепер маєте теж певний вплив, і це прекрасно, що люди, які були там, які розуміли, чого хочуть українці, чого хоче нація, вони зараз прийшли до влади. Ясно, що в країні триває війна, ясно, що все це важко впроваджувати реформи, але все-таки той хід, який ми нині набираємо, наскільки він достатній і наскільки ми все-таки вже виконали хоч якийсь відсоток тих вимог, тому що, я думаю, зарано що говорити, що виконані всі вимоги Майдану. На вашу думку, ну от наскільки хоча б щось виконано з того, що хотіли люди?
Це початок еволюційного процесу. Найважливіше, що не виконано, це бізнес, не відсторонений від влади. Ті олігархи, які були тільки в іншій конфігурації, вони продовжують керувати країною. Те, що в парламенті з'явилось десяток нових облич, це є тільки обличчя, це є картинка, нова картинка для людей. Нові люди, які сьогодні є в парламенті, вони до тієї справжньої влади, яка править сьогодні бал в країні, вони не дотичні. Тому що вплив на грошові потоки на сьогоднішній день керується зовсім в іншому місці. Але це абсолютно не означає, що потрібно опустити руки, сказати, ой, як все погано. Навпаки, потрібно крок за кроком, міліметр за міліметром кожному розбудовувати свої команди і рухатись далі. І пройдуть ще одні вибори, потім ще одні вибори. Я вважаю, що наша нова політична еліта – це ті хлопці, які повертаються з передової, яким ми маємо сьогодні допомогти подолати, акцептувати їх, абілітувати, не реабілітувати, а абілітувати, тому що вони повертаються до нас зовсім іншими, з іншими життєвими принципами, з неготовністю толерувати брехню, з неготовністю толерувати корупцію і з бажанням фізично знищити ворога, тому що країна їх відправляє, власне, на знищення ворога. І коли вони повертаються і бачать цього ворога в рідній хаті, в них спрацьовують ті самі механізми. І от нам сьогодні потрібно допомогти їх акцептувати в суспільстві для того, щоб не втратити нову політичну еліту.
Якраз з приводу цього багато експертів і багато навіть самих військових, які повертаються, кажуть, що буде ще одна революція, тому що їм терпець вже уривається. Як ви думаєте?
Я не виключаю, що це може бути, але це буде найбільш негативний розвиток подій, тому що під час революції піднімається дуже багато піни, її багато і зараз. Це люди, які використовують і передову в тому числі не для захисту батьківщини, а для корупції, для того, щоб заробляти кошти. Є ті люди, які приїжджають туди робити злочини, є відверті мародьори, є алкоголіки, є заробітчани. Серед них є, безперечно, патріоти. Але під час будь-якої революції завжди піднімається піна. І для того, щоб ця піна осіла, для того, щоб до влади прийшли свідомі державотворці. Це тільки здається, що бути в парламенті або у владі це щось таке, знаєте, якась подія. Насправді це щоденна, надзвичайна кропітка робота. Я хочу сказати, що у нас багато творчих людей, да, які приходять в парламент, вони через деякий час складають свій мандат. Тому що це не просто ти вийшов на трибуну, сказав і раптом все воно буде, взмах чарівної палички, як ти хочеш. Дуже багато потрібно щоденної, знов-таки, кропіткої роботи робити для того, щоб закласти фундамент стратегічний на 20 років наперед. От я сьогодні закладаю фундамент військово-медичної доктрини. Я за базові документи беру доктрини Швейцарії і Ізраїля. Я хочу, щоб наші діти з вами і внуки, вони не стикались з такими проблемами, коли ніхто не знає, що робити, куди бігти. Я хочу, щоб був закон про альтернативну службу. Я хочу, щоб всі медики знову стали військовозобов'язаними. Я хочу, щоб в усіх містах були шляхи евакуації дітей і інвалідів, щоб кожен знав, як він може стати патріотом і захистити державу, стати членом системи.
Ви кажете зараз дуже, дуже правильні, як на мою думку, речі. Наскільки важко кожному з парламентарів, які є зараз в парламенті, впроваджувати ті закони, за які вони борються, які вони вважають найнеобхіднішими в цій країні. Чому так важко приймаються закони? Трохи ми відійшли, ясно, від теми революції, але все-таки я не можу цього не спитати, тому що ви тепер так само народний депутат, і ви так само можете щось міняти в цій країні.
Без підтримки громадськості, без тиску. Єдине, що сьогодні боїться влада, у парламенті, якщо є 1% тих людей, які прийшли за ідеалами, то вони зараз виглядають в парламенті як артефакти. Тому що їх немає як зачепити. Тобто мені не потрібно нічого собі відрізати від бюджету. Я не лобіюю нічиї інтереси, я голосую по совісті, мене немає як причавити, немає як зі мною домовитись. А всі решта, у них зовсім інша система. Тобто насправді я в Україні опозиції політичної я взагалі не бачу. Всі знаходяться в грошових відносинах, і тільки залежно від того, як ці грошові відносини не вирішуються, хтось або тимчасово в опозиції, або тимчасово не в опозиції.
У нас ідеології як такої немає. Так от для того, щоб пропхнути закон, той, який потрібно.
Це великий жаль.
Ми навесні, наприклад, працювали над законом про міжнародні закупівлі, щоб змусити МОЗ віддати бюджет державний, який виділяється на закупівлю медикаментів, на міжнародні організації, бо інакше тих корупціонерів від кориця неможливо було відірвати. Ну, закон ми протиснули тільки за допомогою громадськості, з величезним тиском, з 6 паралельними законами, які подавались блоки корупціонерів в Верховній Раді. Тільки завдяки тиску громадськості і засобів масової інформації протиснули. І що? Чи цей закон виконав Міністерство охорони здоров'я? Робить вигляд, що старається виконувати.
Хочу, знаєте, головне, що заакцентувати на цій вашій промові, те, що і досі українці свідомі, українці і досі активні, українці і досі готові щось міняти в цій країні. І це радує. І тоді були люди, які були готові міняти. Я вас так трохи збила, ми трохи з'їхали з того вектору, який обирали на початку. Власне, якщо згадати, які були настрої тоді у людей, коли була революція, окрім медичної допомоги, я певна, ви багато говорили, багато спілкувалися з тими людьми, які були там, які панували настрої, яка там була атмосфера, тому що це якесь окреме просто життя, окрема сторінка історії нашої країни.
Майдан був один, якими керували політики, і там відбувались певні маніпуляції, тому що на сцену випускали не всіх і випускали по регламенту. Тих, так само як в Верховній Раді виносять закони на п'ятницю, знаючи, що там кворуму не буде, так само неудобних випускали вночі на сцену. Це абсолютно відбувалося абсолютно свідомо. На Майдані, безперечно, були і провокатори, і заслані казачки, які робили свої провокації. І був громадський Майдан, отой справжній Майдан. Там відбувались дуже цікаві процеси. Майдан намагався об'єднатися і створити своїх лідерів. І як тільки відбувалися ці спроби громадської ради Майдана, координації зусиль, моментально політичний блок їх якимось чином накривав або розпорошував. Власне, Майдан тоді не мав достатньо сили, щоб створити своїх лідерів і виконати, власне, вимоги групи 1 грудня. Тому що 1 грудня була резолюція чудова, де були вимоги призначити технічний уряд. Не політичний, а технічний, який вивів страну з економічної кризи. Це не було зроблено тоді і не робиться зараз. Тому що, знову, політики під свої електоральні думки і під свої електоральні погляди знову розтаскують і розділяють Україну. Для нас зараз найголовніше – це підняти економіку. Тому що ні соціальний захист, ні охорону здоров'я, ні для мене підняти економіку важливіше, ніж отримати безвізовий режим з Європою. Чому? Тому що я дуже добре розумію, що сьогодні певним олігархічним колам Хоча я підтримую євроінтеграцію, ви розумієте, я, безперечно, проєвропейський політик. Але сьогодні нема робочих місць. І найкращі люди з України, найкраща молодь чекає,
Те, про що ми починали говорити, що люди вийшли і за покращення свого життя тоді.
Так от сьогодні вони чекають, як втікти з України. А, власне, олігархічним групам тільки цього і потрібно. Як тільки протестна маса свідомих українців, успішних українців виїде з України, залишаться ті, ким дуже легко можна маніпулювати. Так от не потрібно, треба розуміти, що власне, Революція Гідності – це був тільки старт. Старт нашого шляху. Ні в якому разі не можна опускати руки, казати, що нам нічого не вдалося. З нас, з неба дивляться тисячі небесних сотень, які віддали найдорожче, що у них було, своє життя. І кожен...
Ми почали говорити про цю тему, в нас є якраз відео найжахливіших подій. Воно коротеньке, просто мені здається, що довго дивитись на те, що відбувалось, просто навіть немає сили. Проте я не можу не нагадати собі, вам і нашим глядачам, як тоді все було. Давайте подивимось разом. Тоді люди йшли з голими руками, можна сказати, з невеличкими дерев'яними якимись просто дощечками і намагались втекти чи приховатись від тих куль. Знаєте, я пам'ятаю, в той день я говорила з одним хлопцем, і він ішов забирати поранених або тих людей, які вже загинули. І він мені сказав таку річ, яка мене дуже тоді зачепила. Він сказав, що нехай мій побратим і загинув, я ж не можу його там лишити як собаку. А виходить, що влада тоді могла як собаку так розстрілювати людей, в них піднялась на це рука. Хочу сказати про те, як от зараз дуже багато в суспільстві негативних настроїв, що не можуть пробачити, по-перше, цих розстрілів, а по-друге, що досі жодна кримінальна справа не розкрита і немає покараних. Що ви можете сказати про це?
Хочу сказати, що ті хлопці, які ми тільки що бачили в кадрах, це були ті хлопці, які 20 лютого в готелі «Україна» помирали у мене на руках. 18 лютого їх померло троє, а 20 лютого їх померло 13. І я тоді стверджувала, що стріляли снайпери, тому що мені не потрібно робити балістичну експертизу, тому що по типу рани я можу абсолютно чітко визначити, що стріляв на знищення в коронарній артерії, в центр чола, прямо в серце. Стріляли на знищення, не на зупинку.
І ще тоді, власне, протягом 4 місяців і перших тижнів і місяців я зверталась, коли мили вулицю, коли забирали речові докази, залишки тіл, які лежали на барикадах, коли пиляли дерева, на яких були сліди від куль, коли знищували стовпи, за якими можна було чітко прослідкувати, звідки йшли ці кулі. І коли 4 місяці я вимагала, власне, питала, чому мене не викликають на допит, 4 місяці в усіх прямих ефірах, потім мене викликали на допит. І на моє запитання, як просуваються справи, що ви вже зробили, мені сказали, ви знаєте, мало свідків.
Парадоксально це чути, правда.
Тому місяць тому я зробила запити офіційні, як народний депутат, на всі силові блоки, на Генеральну прокуратуру, на СБУ, на Міністерство внутрішніх справ з дуже конкретними запитаннями щодо кількості проведених балістичних експертиз, щодо кількості розтинів, тіл, все, що мало бути зроблено. Я з усіх відомств отримала приблизно однакову культурну відповідь.
Не будете навіть озвучувати, я вже це бачу і навіть не хочу чути, аби не засмучувати себе і наших глядачів. У нас залишається, на жаль, не так багато часу. Не можу не спитати, багато хто в суспільстві так само твердить, що всі ці смерті були даремними в тому сенсі, що в країні нічого не змінилось. Як вважаєте ви?
Це зовсім не так. Ні одна смерть, ні одного нашого воїна АТО, ні одного хлопця з Небесної Сотні, вона не була даремною. Тому що сьогодні в Україні з'явилась нація патріотів. Її не було раніше. Я вчора ходила на відкритий урок в школу до своєї доньки. Я не побачила ні одної дитини в не сорочці вишиванці. Такого не було раніше. Люди хочуть говорити українською мовою, люди хочуть носити сорочки вишиванки. І врешті-решт вони пишаються тим, що вони українці. Раніше у українців було почуття менше вартості. Коли хтось говорив російською мовою, українці моментально переходили на цю російську мову. Сьогодні в Україні народжується нація. І тепер наше завдання в пам'ять наших героїв виховувати нових українців, таких українців, які будуть дбати про єдину країну, таких маленьких українців. Я, знаєте, знов-таки,
Можна ще сказати, що от в пам'ять про них ми ще маємо і зараз все-таки не давати спуску владі, будучи ви при владі, хтось сидить в себе вдома і забув вже, що треба щось робити не лише для себе особисто, а й для цієї країни. Тому що коли був Майдан, люди дійсно якось пробудились, як нація, стали більш свідомими, більше підтримували один одного, більше дбали не лише про себе, а й про іншого, про сусіда, які поряд, і про всю країну намагались дбати.
абсолютно так. Сьогодні кожний байдужий, кожний ледащий і кожний, хто собі дозволяє опустити руки і сказати, як все погано, це та людина, яка руйнує майбутнє країни. Тому потрібно, насправді, складнощі і труднощі, вони роблять і Це є опори, власне, для вибудови гідності. Тому що чим складніше, чим через більше трудності проходить країна, дуже хотілося б, щоб у нас не було десятки тисяч дітей-сиріт, щоб у нас не було десятки тисяч вдов, мільйонів людей, які змушені були залишити свої домівки. Це надзвичайно тяжко. Але при тому ми не маємо права розслаблятися. Ми будуємо власну країну, і кожен відповідає за свій міліметр. Якщо ти плюнув на вулиці, якщо ти кинув не там недопалок, якщо ти дав хабаря, якщо ти збрехав, ти свій міліметр вклав, тоді не нарікай, що тобі щось не так вдалося.
На цій от такій оптимістичній і закликаючій ноті людей бути свідомими, на жаль, маємо завершувати ефір, тому що наш час добіг кінця. Я дуже дякую вам за розмову, за таку відвертість, за те, що ви сьогодні разом зі мною позгадували ті страшні події і дали аналіз всьому тому, що відбувається в країні зараз. Нагадаю, гостею нашої студії сьогодні була головний координатор медичної служби допомоги Євромайдану, а також уже нині народний депутат, заслужений лікар України Ольга Богомолець. Ми говорили про Революцію Гідності, про ті події, які пережила наша країна 2 роки тому, про розстріли і про покарання винних. Також намагались зробити невеликий аналіз і висновки з усього, що відбулось. Найголовніше, чого збагнули, що треба і досі пам'ятати не лише про себе, а й бути свідомими та розбудовувати нову країну. Мене звати Вікторія Пластун. Дякую, що були з нами. Це була програма «Єдина країна».